Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про маніпуляцію, яка шириться російськими медіа, і навіть її вже підхопили деякі українські видання, про те, що начебто німецький бундестаг не підтримав постачання далекобійних крилатих ракет «Taurus» Україні. Для створення такої маніпуляції росіяни використали звичну їм тактику зміщення акцентів і висмикувань з контексту. У заголовках кремлівських ЗМІ можна побачити те, що бундестаг начебто проголосував проти передачі Україні крилатих ракет «Taurus». Яке підґрунтя мають під собою такі маніпулятивні новини? Дійсно, німецький бундестаг 17 січня голосував за певний документ, в якому йшлося про потребу постачати далекобійні крилаті ракети «Taurus» Україні. Він провалив це голосування. Але що ж це за документ? Це був проект резолюції, тобто заяви, декларації від імені депутатів до німецького уряду із вимогою надати Україні ракети «Taurus». Голосування було поіменним, за висловилися 178 депутатів, проти 485, утрималися троє депутатів. Цей проект заяви, а заява – це не зобов'язуючий документ, його підготувала опозиція партії ХДС і ХСС. І, як зазвичай це буває у парламентських дискусіях, такого роду заяви із критикою на адресу влади і суворими оцінками сама владна коаліція не підтримує. Опозиційні партії ХДС і ХСС сподівалися на те, що їх підтримують двоє молодших партнерів по коаліції – це партія вільних демократів і партія зелених, які входять до коаліції правлячої, але раніше висловлювалися за надання Україні ракет «Taurus». Але на момент голосування голосів забракло, за проголосували лише 178 парламентарів, і це навіть менше, ніж сама фракція ХДС-ХСС, пише агенція АФП. Чому ж так сталося? З одного боку тому, що проект заяви запропонували саме опозиціонери. Але є й інша причина. Щоби внести цю пропозицію, ХДС-ХСС використала дебати щодо річного звіту парламентського уповноваженого з питань оборони за 2022 рік. Такий собі процедурний трюк, він не сподобався потенційним партнерам у цьому голосуванні.
Напередодні голосування кілька депутатів від партії «Зелених» і парламентарка від «Вільних демократів», яка очолює комітет Бундестагу із питань оборони Марі Агнес Штрак-Цімерман, всі з яких виступають за передачу Україні «Taurus», дали зрозуміти, що не хочуть голосувати разом з ХДС-ХСС за їхню заяву. За інформацією видання Der Spiegel, Штрак-Цімерман назвала відверто непристойним пов'язувати пропозицію щодо таурусів із дебатами про річний звіт комісара з питань оборони. Таким чином, депутати від партій правлячої коаліції підтримувати оцю ідею резолюції, яку запропонували опозиціонери, не стали, але у дебатах перед самим голосуванням вони один за одним наголошували на тому, що виступають за передачу ракет «Taurus» Україні. Хоча при цьому не вважають потрібною декларативну резолюцію. Депутат Нільс Грюндер із коаліційної вільної демократичної партії заявив, що, звісно ж, фракція його виступає за постачання «Таурусів» Україні, Україні вони потрібні, але вважає непристойним те, що ці дебати сьогодні проводяться на тлі занепокоєння солдатів Бундесверу. Марле Шпелерберг із фракції «Зелених» зауважила, що проект резолюції не має ніякого стосунку до цього пункту порядку денного. Вона якраз і мала на увазі те, що пропозицію було висунуто в рамках дебатів щодо звіту уповноваженої парламенту у справах Бундесверу. Із цієї ж причини заявив про голосування проти резолюції і соціал-демократ Дірк Фьопель. Але кремлівські медіа натомість повідомляють, що бундестаг проголосував начебто проти передачі Україні крилатих ракет «Taurus». Сюжет у програмі новин Первого канала Росії вийшов саме із таким заголовком. Переважна більшість депутатів Бундестагу проголосувала проти постачання далекобійних ракет «Taurus» Україні. Тобто висмикнули із контексту і змістили акценти. І також цей заголовок розлетівся багатьма російськими сайтами, і навіть цю маніпуляцію підхопили деякі українські видання. Ось тільки питання щодо постачання Україні тієї чи іншої зброї взагалі не знаходиться у компетенції Бундестагу. Такі рішення ухвалює виключно уряд. І ніякої зобов'язуючої сили ця резолюція, запропонована ХДС-ХСС, мати не могла. Як повідомляло Deutsche Welle, за кілька годин до голосування офіційний представник канцлера Штефан Хебершрайт на запитання щодо цієї ініціативи опозиції відповів, що, цитую, «рішення про постачання озброєнь належить до компетенції виконавчої влади». Кінець цитати. Російську пропаганду такі нюанси, звісно, не цікавлять, тому у тому ж таки випуску Первого канала ми можемо побачити уривок виступу відверто проросійської депутатки Бундестагу Севім Дагделен, яка називає божевільними ініціаторів заяви і каже, що, цитую, «німецька чудо-зброя не зможе переламати перебіг безперспективної війни проти ядерної держави Росія». Кінець цитати. Також називає ідею передати «Taurus» ескалацією у своєму виступі. Такий начебто настрій і був у Бундестазі під час розгляду цього питання. Але і тут Росія, звісно ж, прибрехала.
Дійсно, є в німецькому парламенті проросійські депутати, зокрема проти підтримки Україні виступають фракції «Ліві» і «Альтернатива для Німеччини». Але місць у Бундестазі у них небагато і точно не вони визначають думку парламентарів із цього питання. Таким чином, бундестаг зовсім не відмовляв Україні у постачанні далекобійних ракет. Цього він навіть суто технічно не зміг би зробити. Він не відхиляв ніякого законопроекту щодо постачання, такого законопроекту взагалі бути не могло, і не виступав проти таких поставок. Навпаки, депутати усіх трьох коаліційних фракцій висловлювалися за передачу ракет, але проти резолюції, яка ні до чого не зобов'язує і яка була запропонована опозицією. До слова, на цих же дебатах у Бундестазі німецький міністр оборони Борис Пісторіус, хоча й не згадав про ракети, але пообіцяв, що Німеччина підтримуватиме українських партнерів стільки, скільки буде потрібно, і нагадав, що канцлер Шольц закликав усіх союзників в Європі посилити допомогу. Тим часом в німецькому суспільстві продовжується дискусія щодо необхідності передачі ракет «Taurus» Україні, росте тиск на канцлера Шольца із цього питання. Наприклад, на початку січня екс-президент Німеччини Йоахім Гаук розкритикував позицію уряду щодо поставок ракет «Taurus». Чому взагалі така велика дискусія виникла про ці ракети і чим вони краще за іншу далекобійну зброю, яку вже передали Збройним силам України? Найдалекобійнішу зброю Україна отримує із весни 2023 року від Великої Британії і Франції. Їхні ракети «Шторм Шедоу» і «Скальп» можуть вражати цілі на відстані понад 250 кілометрів. Київ періодично завдає ними ударів по тилах російської армії на окупованих територіях, включно із Кримом, але жодного разу по визнаній у світі території Росії таке озброєння не використовувалося. Це частина гарантій, які Україна надала Заходу, але Берліну, судячи з усього, цих гарантій замало. Зволікання з постачанням «Таурусів» може бути пов'язане з німецьким небажанням бути першими, хто надасть ракети такої дальності. Рік тому Німеччина погодилася передати Україні сучасні танки тільки після аналогічного рішення Сполучених Штатів. Восени 23-го року США передали Україні ракети «Атакамс» із касетними боєголовками і дальністю близько 160 кілометрів. Можливо, канцлер Шольц надасть Україні «Taurus» тільки тоді, коли США дадуть аналогічну зброю «Атакамс» з уже унітарними боєголовками, дальність яких майже удвічі більша за ті, що були надані восени. Таку думку висловив у бесіді з Deutsche Welle експерт Мюнхенської безпекової конференції Ніко Ланге. Він сподівається, що це рішення скоро ухвалять у Берліні та Вашингтоні. Одна з особливостей ракет «Taurus» вважається, що вони ідеально підходять для руйнування бункерів і мостів, наприклад, Кримського мосту. Але схоже, що цей міст виняток, принаймні має таким бути, адже більша його частина знаходиться на законній території України, а Збройні сили України не били по ньому західною зброєю.
Від самого початку російського вторгнення Захід обумовлював, що його зброю не застосовують по визнаній у світі російській території. І Київ тримав своє слово. Чи то удари безпілотниками по Москві, відповідальність за які Київ офіційно на себе не взяв, чи то атака морськими дронами кораблів у Новоросійську, Україна, очевидно, використовувала свої розробки. Те саме стосується і недавніх ударів Збройних сил України по цілях у Білгороді. Генерал Валерій Залужний неодноразово підкреслював, що для перемоги Україні важливо завдавати ударів по російській території. На війні можна і необхідно вбивати ворога на його території. Це цитата із його інтерв'ю «Вашингтон Пост» у липні 2023 року. Він тоді ж додав, що якщо партнери України бояться використовувати свою зброю, то ми будемо вбивати зі своєї. Кінець цитати. 23 січня в інтерв'ю німецькому виданню «Більд» міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повторив, що Україна не використовуватиме ці далекобійні ракети для атак на російську територію. Нам не потрібні «Taurus», каже він, для атаки на Москву. Нам не потрібні ракети великої дальності, які надали західні партнери, щоб атакувати Москву чи будь-яку іншу частину території Росії. Нам потрібні «Taurus», аби знищити російську військову інфраструктуру за лінією фронту на території України, підкреслив глава українського МЗС. За словами Кулеби, переговори з німецьким урядом тривають. Це були головні фейки на сьогодні. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що ми одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.